Середньої освіти. Будь ласка, Андрію Васильовичу, вам. Я розрізаю ключі до тесту, почну, зачитую вам завдання.
Перший конкурсант Колінько Наталія Іванівна.
Білет.
Білет номер один.
Отак ставлю. Ви, ви за питання, я відповідь, так?
Е, Я питання, да? Ви відповідь, да?
А я, так.
Так, перше питання. Відповідно до Конституції України, хто має право на освіту в Україні? Е, Конкурсантка е, вибрала е, варіант А. Відповідно до статті три Конституції України, кожен має право на якісну та доступну освіту.
Можна р- ремарку сюди? Давайте, знаєте як, щоб час, бо це ми будемо читати тридцять питань.
Ага.
Правильно, неправильно.
Так, добре.
Давай, давайте.
Да?
Давайте.
Так, ні, так, ні, так і швидше буде.
Згоден, да.
Так. Перше так.
Перше так. Друге питання А.
Так.
Так. Е, Третє питання А.
Так.
Четверте питання А.
Так.
П'яте питання В.
Так.
Шосте питання А.
Так.
Сьоме питання В. Е,
Так.
Восьме питання А.
Ні.
Дев'яте питання А.
Так.
Десяте питання А.
Так.
Одинадцяте питання Б.
Так.
Дванадцяте питання В.
Так.
Тринадцяте питання Б.
Так.
Чотирнадцяте питання Б.
Так.
П'ятнадцяте питання Б.
Так.
Шістнадцяте Б.
Ні.
Сімнадцяте Б.
Ні.
Вісімнадцяте А.
Так.
Дев'ятнадцяте В.
Так.
Двадцяте А.
Так.
Двадцять перше Б.
Так.
Двадцять друге В.
Так.
Двадцять третє В.
Так.
Двадцять четверте А.
Так.
Двадцять п'яте А.
Так.
Двадцять шосте А.
Так.
Двадцять сьоме Б. Да, Б.
Ні.
Двадцять восьме А.
Так.
Двадцять дев'яте В.
Так.
І тридцяте А.
Так.
Двадцять шість.
Із тридцяти питань
Двадцять шість.
Двадцять шість правильних відповідей.
двадцять шість правильних відповідей.
Це Радивонівка, да?
Да.
І ключі до тестів для позашкільної. Будь ласка, Ярошенко Сергій Миколайович.
Дякую. Ярошенко Сергій Миколайович, білет номер два. Миколаївна, готові?
Так, так.
Так. е, На перше.
Я так зрозумів, оце він, бо він не відповів.
На перше ніяке ні А, ні Б, ні В не виділено, просто зроблена помітка К У стаття п'ятдесят три.
То опечатка там.
До, до першого питання. Я не знаю, як, ну.
Ну, пропустіть поки тоді.
Ніякий, да, ні, ніяке просто не виділено, просто помітка зроблена. Давайте поки пропустимо.
Там стаття.
Друге питання Б.
Ні.
Третє питання А.
Так.
Четверте питання А.
Так.
П'яте питання А.
Так.
Шосте питання А.
Так.
Сьоме питання А.
Так.
Восьме питання А.
Так.
Дев'яте питання А.
Так.
Десяте питання А.
Так.
Одинадцяте А.
Так.
Дванадцяте теж немає відповіді. Без ніяких помарок, без нічого нема відповіді. Тринадцяте В.
Ні.
Чотирнадцяте Б.
Так.
П'ятнадцяте А.
Ні.
Шістнадцяте Б.
Так.
Сімнадцяте Б.
Так.
Вісімнадцяте Б.
Ні.
Дев'ятнадцяте Б.
Ні.
Двадцяте В.
Так.
Двадцять перше В.
Так.
Двадцять друге В.
Так.
Двадцять третє Б.
Так.
Двадцять четверте А.
Так.
Двадцять п'яте А.
Так.
Двадцять шосте В.
Так.
Двадцять сьоме Б.
Ні.
Двадцять восьме В.
Ні.
Двадцять дев'яте А.
Ні.
І тридцяте В.
Так.
Скільки в нас?
Та перше засчитайте, то наша помилка.
Ну, дев'ять, дев'ять невірних, і оце ж перше питання, непонятно, що він мав на увазі.
Перше не зрозуміло.
Та там просто п'ятдесят три, а там три. Вибило неправильно комп'ютер. То можна засчитати.
У самому тестовому завданні.
Він
У самому тестовому завданні опечатка, то, можливо, там
опечатка.
Ну, якщо
зарахувати.
Засчитайте.
відповіді немає, то це ж немає.
Але ж питання в тому, що виходить відповідь, наскільки я розумію, должна бути правильна А, стаття п'ятдесят три Конституції України.
Є.
А в нас о- обдруківка, виходить, тільки стаття три написана.
Значить, він мав на увазі.
Це не відповідає дійсності Конституції України. Тобто, фактично, завідомо в даному питанні правильних відповідей немає, оскільки відповідної статті немає.
Він правильно написав.
Тобто,
Ну, значить, мінус.
Сергій Миколайович дописав напроти. Я так розумію, що правильне питання, відповідь це
Е,
п'ятдесят три.
А.
навпроти варіанта А дана оця помітка, він виправив.
Але ж позначки немає ніякої.
Позначки немає. Стосовно А Б В позначки немає ніякої.
Ну, значить, відповідь нуль.
ну, моя думка така, що якщо навіть беручи до уваги, якщо ми проходимо Ен Ем Те або З Н О, як я проходив, то е, в тому питанні, в якому завідомо було, ну як, зроблена помилка і не має правильної відповіді, і не відповідає, то відповідно дане должно зараховуватися,
Мінус. Відповіді немає.
В нього вистачає, все.
оскільки ще й кон- конкурсант і сам помітив, що Конституція України – це стаття п'ятдесят три.
Не, не лай.
А тепер як написано в положенні про конкурс? Ми керуємося положенням про конкурс на посаду керівника.
Оксана Давидовна. Та все, в нього вистачає.
Ну, в принципі,
Але двадцять правильних
Це достатньо
двадцять.
відповідей є, він переходить до другого етапу.
для
До...
Да. В принципі, йому треба було б, помимо того, щоб
двадцять балів.
Да, кандидати, які набрали двадцять і більше балів,
доп-, доп-, дописати, я думаю, виділити якось варіант А, Б, В. Давайте це не зараховуємо, якщо члени комісії не...
Та нічого дописувати не потрібно, тому що,
Да, да. Ні, я їм кажу, я говорю, конкурсанту треба було, помимо того, щоб дописати статтю, і, в принципі, виділити пункт А, якщо він вважає, що це вірна відповідь, там, де він дописав.
ну, звісно, повинна відповідь бути, а не... Ну, це означає, що відповідь відсутня.
Да. В принципі, не зараховуємо тоді.
не зараховуємо. Ні, двадцять балів.
двадцять балів.
Вистачає.
двадцять балів з тридцяти.
Гукать, Андрій Васильович.
М?
Гукать нам, гукать.
Да. Запрошуємо кандидатів. Членами комісії опрацьовані всі тестові завдання кандидатів на посаду директора Радивонівської гімназії та директора Великобагачанського будинку творчості дітей та юнацтва. І оголошуються бали кандидатів, отриманих за результатами проходження першого етапу конкурсного відбору. Перший етап, нагадаю, тестування на знання законодавства України у сфері загальної середньої освіти.
Пропонується затвердити результати проведення першого етапу конкурсного відбору на посаду директорського, директора Радивонівської гімназії та директора е, Великобагачанського будинку творчості дітей та юнацтва, тестування на знання е, законодавства України в сфері загальної середньої освіти. Хто за? Прошу проголосувати. Проти? Утрималися одноголосно. Е, Допустити до другого етапу це письмове вирішення ситуаційного завдання кандидата на посаду директора Радивонівської гімназії е, та директора будинка творчості дітей та юнацтва виконавчого комітету е, селищної ради. Ставлю на як, так, як, як таких, які пройшли перший етап, е, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Оголосити кандидату Колінько Наталії Іванівні результати тестування на знання законодавства України в сфері загальної середньої освіти. Хто за? Проти? Утрималися. Наталія Іванівна, ваші результати двадцять шість правильних відповідей з тридцяти. Оголосити кандидату Ярошенку Сергію Миколайовичу результати тестування на знання законодавства України в сфері позашкільної освіти. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Сергій Миколайович, ваш результат двадцять правильних відповідей з тридцяти. Переходимо до другого. Усі кандидати набрали необхідну ту кількість балів, яка передбачає допуск до наступного, до реалізації наступного етапу. Переходимо до другого питання. Другим етапом є вирішення ситуаційного завдання, яке обирається шляхом жеребкування із визначеного у положенні переліку. Кандидат розв'язує одне ситуаційне завдання. Відповідь оцінюється шкалою від нуля до двох балів. Остаточним балом вирішення ситуаційного завдання є середнє арифметичне значення індивідуальних балів членів конкурсної комісії. Тривалість іспиту п'ятнадцять хвилин. Перед, ще раз нагадую, перед розв'язанням ситуаційного завдання обов'язково вказується прізвище, ім'я та по батькові кандидата. Після підготовки відповідей на аркуші проставляється підпис кандидата, дата вирішення ситуаційного завдання. Кожен кандидат зачитує вирішення ситуаційного завдання, після чого члени комісії можуть додавати, задавати додаткові усні запитання. Будь ласка, конкурсанти, підходьте, отримуйте ситуаційне завдання.
Наталія Іванівна, це ваше ситуаційне завдання. Так, будь ласка, забирайте.
То ключі до тестів. Яке?
Ситуаційне завдання номер вісім.
Три.
Номер вісім. Сергій Миколаївич, номер три.
Три.
Будь ласка, п'ятнадцять хвилин. Зараз одинадцята нуль п'ять. До одинадцятої двадцяти, якщо раніше, будемо тільки раді.